Які є шляхи для скасування розшуку Т Ц К? На сьогодні саме розповсюджене питання. Т Ц К оголошує розшук з метою доставлення військовозобов'язаного до Т Ц К для розгляду питання про порушення ним правил військового обліку. Тож першочергово треба встановити суть порушення правил військового обліку та чи винесено постанову про притягнення до відповідальності. Це можна встановити через адвокатський запит. По результату відповіді визначаємо, яке порушення вміняється. Якщо постанови з призначенням штрафу за це порушення ще немає, подається заява про згоду з порушенням та проханням розглянути адміністративний матеріал без присутності військовозобов'язаного. Згідно статті двісті сімдесят дев'ять прим. один Кодексу про адмінправопорушення, протягом трьох днів після отримання такої заяви Т Ц К зобов'язані за вашої відсутності винести постанову по справі про притягнення до адміністративної відповідальності. Після сплати штрафу по цій постанові направляється квитанція про оплату до Т Ц К, і це є підставою зняття з розшуку.